Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина самотності, що заважає знайти другу половину, друга на все життя, щирі почуття, кохану людину, бути коханим, коханою, кохати. Які є перешкоди, що відбувається? Скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги. Так, так. А ви все одно будете одружені, вийдете заміж. Є перешкоди дійсно. Пережито дуже сильно багато страждань. Були нехороші, важкі дуже відносини, пролито багато сліз і травми. От, і зараз я хочу подивитися, скажіть, допоможіть, що відбувається? Угу. Розсорка стоїть дуже сильна. Тут уже відносини неможливо відновити. Тут розсорка. Агресія сильна дуже. Вам заважає жінка, вона постійно лізе, заважає. До вас ідуть нові відносини. Скажіть, допоможіть. Так, зовсім інше життя. І це на краще. Хоч якщо були пролиті сльози і дуже сильно вам робили боляче в цих відносинах, Ви зможете зробити крок у майбутнє, і там буде все зовсім по-іншому. Ви вже знаєте, що вам потрібно, які вам потрібні відносини і що ви шукаєте. І це до вас іде. Новий дім і новий шлюб. Це все я заперечую, убираю. Угу. Зіпсували відносини. Ну і самі нічого і не отримають. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть усіх, хто зла бажає, хто лиха бажає. Одведіть, одверніть і поверніть назад ворогам все погане, все лихе, що робили. Всі порчі, прокляття, розсорки, суди, отвороти, морочки знімаю, повертаю ворогові. Всім, хто дивиться відео, близьким людям, відкриваю шляхи дороги на любов, на кохання, на другу половину, друга на все життя, щирі почуття. Дорога відкрита. Буде так і так і є. Дорога відкрита. Буде все сказане, здійснено, так буде. Давайте ще раз подивимося, чи лишився якийсь негатив, магічний вплив, втручання у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей, що заважає знайти другу половину, друга на все життя, щирі почуття. Так. Ну, тут, може, декілька ліній таких іде мені. В одних людей відбулося розлучення. От, і вам розбили серце. Серце дуже сильно поранене. Ну, і не один раз, якби його розбили багато разів. І вам навіть важко в голову взяти таку думку, що можуть бути якісь відносини. Настільки зроблено боляче.
Ну і саме страшне, що вороги зробили, вони вам відбили, да, оце бажання будь-яких відносин, стосунків, і таким чином зіпсували майбутнє. Да. От вони таку насильство робили, що зіпсували вам на майбутнє. Хоча до вас іде кохана людина, щирі почуття, нормальні відносини, справжні. От. І я хочу повернути оце все чуже лайно. Воно вам не потрібно, хай вони страждають, хай в них буде закрите майбутнє. Повертаю все назад, всі біль, сльози і страждання, всі образи, всю агресію, що вам робили. Виймаю, повертаю все ворогові, хай він страждає, хай з ним все це буде. Ви щасливі, насолоджуєтесь життям кожен день. Вам можна бути щасливими, радіти життю. От, і ще можуть бути люди в настільки важкому стані, що можуть приходити думки про суїцид. Убираю це, вам не потрібно. Ви маєте жити, радіти життю. Вам можна бути щасливими, насолоджуватись кожен день життям. Буде так і так і є. Більше нема жодної думки про суїцид. Буде так і так є. І ще є люди, може, так відбулося, у вас була кохана людина і відбувся якийсь випадок, ну, може, померла кохана людина. І це розбило так сильно вам життя, що така сильна туга, що ви от постійно думаєте тільки про цю людину і не можете ніяк почати заново нове життя почати. Хоча йде всі шляхи, дороги відкриті для нового життя. От, так що, так.
Ще є люди, в яких стоять стяги, крадніки щасливої долі. Може бути так, ну, так, жінка мені йде, але вона заздрить не те, що прям, що у вас буде кохання, любов, а те, що ви зможете, ну, збагатитися за рахунок цього. І в неї більше плани на ваші фінанси, і те, щоб у вас не вийшло, ну, як то вдало вийти заміж, от, щоб ви не змогли собі допомогти фінансово. Заперечую весь негатив, убираю тугу, знімаю, виймаю з серця. Ви більше не страждаєте за загибшим, за померлими, коханими людьми. Отпускаємо. Вони більше не живі, а ви живі. Вони мають упокоїтись, вознестися, заново народитися. Ви маєте жити далі, насолоджуватись, радіти життю. Буде так і так є. Угу. От виходить, вилазить магія. Тут роблять аморочки, когось водять за ніс. Ви маєте постійно перебувати в стані відлюдника, в стані такої самотності. Самотність прям зроблена. А, це щоб гроші. Дивіться, є чоловіки, можуть дивитися чоловіки, які от, ну, в оточенні можуть мати таку людину, вона дуже така підступна. Робить вам на самотність, що ви відлюдник, іначе як священний, от сам собі по собі, один з собою. Ну це обман. Обман, і обманюють так, щоб ваші гроші були тільки вам і цьому оточенню. Що якщо вдруг у вас ви вирішите одружитися, от, ну, це до чоловіків, ну, може і до жінок також відносити. Якщо вдруг так трапиться, ви вирішите одружитись, щоб ви свої гроші не витрачали на коханих людей, на сім'ю, ну, на свою родину. Ну, тут така підступна людина присутня. Заперечую весь негатив, убираю.
Прошу вищі сили, допоможіть. Відкриються всі дороги і шляхи, відкриваються на кохання, на любов, на другу людину, друга на все життя, щирі почуття. Убираю всі порчі, прокляття на самотність, знімаються. Ви більше не самотні, іде до вас кохана людина, друг на все життя, щирі почуття. Більше ніхто не може заважати вам радіти життю. Відкривається шлях на кохання, на любов. Більше серце не болить, ви більше не тужите за коханими. Відкриваю шляхи дороги, нове життя, щирі почуття. Вам можна любити, можна радіти, насолоджуватись життям, прожити його радісно. Разом прикриваю, прикриваю. Вибирай весь негатив, убираю, прикриваю, прикриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на кохання, на любов, на друга, на все життя, щирі почуття. Більше ніхто не може завадити, більше не зможуть втручатися всі негативні програми, як із гуся вода сходить, так і з вас сходять. З вас і з ваших близьких людей сходить весь негатив, програми негативні, мороки, морочки сходять. Відкриваю дороги на кохання. Дорога відкрита. Буде так і так є. Відкриваю всі шляхи, дорогу на щасливу долю, дорогу на все. Щирі почуття. Не буде все сказане, здійснено, так буде. О, так що так. <clears throat> Ви не маєте бути самотні, має бути з вами постійно якесь спілкування, кохана людина. Це нормально. Зараз я хочу подивитись ще питання від глядачів. <clears throat> Це питання за донат на любу суму, на ваш розсуд. Може допомогти також і тому, хто запитав, і вирішити ще схожа, якщо проблема, всі, хто дивиться відео, якщо схожа проблема. Давайте подивимося. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи повернуться стосунки із сином, верніше, із сином, чи повернуться стосунки дружні із сином? От. Яка істинна причина, чому ускладнились відносини, чому нема порозуміння із сином того, хто питає? Скажіть, допоможіть. Допоможіть.
Тут магія. Угу. Мало бути все добре, ви мали спілкуватися. От. <clears throat> Мало бути все добре. Тут на майбутнє розсорку ставлять. Та і зараз блоки сильні були. Зараз вирівнюється ситуація. Дивіться, буде якесь свято, якісь дуже хороші, приємні дні, і до вас сам син має приїхати. Я знімаю блоки, знімаю всі розсорки. Більше немає жодної причини, щоб син агресивно ставився до своєї мами. Заперечую весь негатив, убираю всі програми негативні, порчі насмерть, кладовицьку магію знімаю, студу, отвороти знімаються. Стоїть морочка. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю всі мороки, морочки знімаю, магію негативну, анулірую, убираю. Руйную всі програми негативні, що в тілі сина, з якими б рідинами не надходила інформація. Руйную повністю, більше не працює, анульовано повністю всі програми негативні. Більше немає агресії у сина до матері, матері до сина. Нормальне спілкування, дружні відносини, налагоджуються відносини, зняті повністю всі блоки, студи, отвороти, розсорки, морочки зняті, відкритий шлях. Син приїжджає до мами, спілкується без перешкод. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на спілкування. За дружні відносини у матері із сином, дружні відносини. Буде так і так є. Отсікаю ворогів, більше не зможуть сварки робити. Одвожу, одвертаю ворога. Буде так і так є.
Більше ніхто не може втрутитись у ваше спілкування. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так, це дуже сильний напад, магічний. Тут і напоюють, і підливи роблять, остуди роблять такі сильні, потужні. Дійсно, ви мали б спілкування, дружні відносини із своїм сином, але роблять навмисно, щоб ви не спілкувалися. Ну, нічого, треба продовжувати періодично знімати, знімати. Воно налагодиться, спілкування, ви все одно будете спілкуватися. От, просто періодично його треба чистити, знімати. От, і ще є друге питання від глядачів. Це питання на загальний розгляд на YouTube канал за донат на любу суму. Давайте подивимося. О, є питання від глядачів. Що приховує чоловік від того, хто питає? Які у нього плани на майбутнє? Давайте подивимося, що приховує чоловік. Нагадую, це питання може також програтись у всіх, хто дивиться відео, близьких людей. От якщо схожа проблема, може допомогти. Скажіть, допоможіть, що приховує чоловік від того, що відбувається і які плани у чоловіка. Давайте подивимось. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Що приховує чоловік? Які плани у чоловіка, того, хто запитує. Ну, він так, дуже сильно боїться чоловік. Приховує якісь відносини, дружні причому. Він не хоче, щоб ви знали, що він дружить з якимись людьми. Боїться. Страх присутній дуже сильно за ваші відносини, за ваше кохання. Він чомусь боїться, що у вас щось трапиться, ви можете загинути. Бо тут дуже багато карт. А ще він боїться, що ви поїдете. Він боїться за кохання.
До вас за це кохання. Приховує, що комусь позичав гроші і з ким-то дружить. З тим, з ким, напевно, дружити краще не дружити. От. Що приховує чоловік? А ну, давайте подивимося, які в нього плани. Скажіть, допоможіть. Він десь збирає, буде в нього план десь приховано від вас збирати гроші. Скажіть, допоможіть, що приховує чоловік того, хто питає. Так, це стосується грошей, фінансів. Гроші збирати окремо. А оце цікаво. Дивіться, він планує розлучення, він хоче, щоб був будинок, щоб було житло. Все продумує наперед. А навіщо розлучення? Чи є кохана інша жінка у чоловіка? Скажіть, допоможіть. Зараз немає, але в нього такі мрії присутні. Цікавий чоловік. Його гайдає, в нього як біполярне розстройство, його гайдає із сторони в сторону. Він боїться, що з вами відносини зіпсовані, завершені. Він з ким-то дружить, з ким нельзя дружити, але це не любовниця, не коханка. Тоді він знає, відчуває, що ваші почуття він втрачає. От, приховує. Приховує гроші, в нього є гроші, він комусь і позичає, і десь відкладає гроші на майбутнє, щоб розлучитися, було житло, де жити. І мріє про любов, про кохання. Зараз ні, нема. Ну, я не бачу, тут не показують іншу жінку. От. Убираю всі прокляття, порчі, знімаю зглази, заздрість убираю. Прошу вищі сили, допоможіть налагодити відносини всім, тому, хто питає з чоловіком, відносини налагоджуються. Без перешкод. Буде так і так є. Вбираються всі негативні дії.
Да, він вам багато розбив серце. Щось, ну, взагалі йде така власна людина. Важко вам, заперечую, убираю, повертаю всі біль, сльози і страждання назад вертаю чоловікові. Хай сам на собі це все відчує. Ви більше не страждаєте, серце більше не болить, загоюються всі травми, рани душевні. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Буде так і так і є. Все погано, все лихе, щоб не робили, повертаю ворогам назад. Тому, хто робив, хто замовив. А у вас все одно будуть гарне життя, у вас будуть відносини. Мені йде все вже так зіпсовано, що ви будете розлучатися, я так думаю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть. Того, хто питає, і вдень, і вночі захищайте, вберігайте, загоються всі травми і рани. Душа не болить, серце не болить. Висушую всі сльози і страждання. Буде так і так є. Більше нема жодної причини для негативу. Відкритий шлях на щасливу долю буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що, будь ласка, не розстраюйтесь дуже сильно. У вас гарна доля бути щасливими. Тут ви пережили дуже важкі часи. От. Так що так. Так. На цьому я буду завершувати. Отака вийшла в нас сьогодні кава. Хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, робіть донати, допомагайте закривати збори. Де б ви не помітили, от 1 гривня, 2 гривні, виділіть свій час, задонатьте, щоб підтримати військових. Дякую ще раз за увагу. Бажаю, щоб з вами завжди були кохані люди, щоб вас кохали і ви кохали в радості і були щасливі. Попри все, буде так і так є. І приємної вам кави. І до зустрічі!